Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні буде в'язовлог, я покажу вам готові роботи, я покажу новий процес просування і взагалі розповім, як і що я в'язала протягом цього тижня. Але перед тим, як перейти до цього, я хочу провести розіграш подарунку, про який я заявляла в попередньому влозі тиждень тому. І серед коментарів давайте зараз виберу переможця. Вибирати я буду за допомогою сервісу Liza On Air, і він одразу допоможе подивитись, чи є підписка, чи ні, і обрати. Коментарів я отримала дуже багато, дякую вам і дякую за те, що ви ділитесь своїми знаннями і радите, що з якої ниточки краще в'язати, а також писали багато про павутинку. От, і я прийшла до висновку, що я спочатку її виперу і там уже подивлюсь. Якщо треба буде, то підніму петельки і дов'яжу ще резиночку або якимось іншим чином оброблю низ. До чого я це кажу, що не всі коментарі були про участь саме в розіграші. Можливо, хтось не додивився відео до кінця або просто не зацікавлений в цьому. Тому буду обирати саме по тих умовах, що я казала, що було написано, що берете участь або що б ви хотіли зв'язати з пряжі, яку я розіграю. Отже, давайте я зараз відключуся і прямо з телефона буду вибирати переможця і вставлю цей шматочок, бо я на телефони знімаю і буду обирати.
Починаємо обирати переможця. Я вже зайшла на сайт Liza On Air, додала сюди посилання на відео, по якому будемо вибирати. І ось оновила сторіночку, ми бачимо цей в'язовлог, 146 коментарів, 2725 переглядів. І починаємо. Нагадую, що для участі список ваших підписок повинен бути відкритий, щоб можна було перевірити, чи дійсно ви підписані на канал. О, і у нас є переможець Ірина Теницька. Підписка є. І Іриночка пише коментар. Хочу взяти участь у розіграші призів. Із жовтої пряжі бачу легкий ажурний светрик на весну. Ірино, вітаю вас із перемогою. В інфобоксі можете знайти посилання на мій інстаграм, а також Залишу свою пошту електронну. Напишіть мені, будь ласка, ваші дані на відправку Укрпоштою або новою поштою. Так, і я відправлю вам подаруночок. Дякую всім за участь. Дівчатка, кому сьогодні не пощастило, то пощастить обов'язково в наступний раз. Все, всім дякую.
Отже, є переможець Ірина Тиницька. Ірина, я вас вітаю. Напишіть, зв'яжіться зі мною. Якщо переможець не зв'яжеться, ну давайте там від 3 днів до тижня, то прийдеться переобирати. Ну, я думаю, що зв'яжеться. От, і зараз давайте дивитися, що ж в'язала я, які в мене взагалі були в'язальні настрої, що мені хотілося в'язати, що ні, і які є просування.
Усім привіт! Сьогодні четвер, 14 вересня, і хочу поділитися своїми просуваннями за середу, за вівторок і середу, і розказати про плани на цей тиждень. Так, ну, по-перше, в середу вівторок я закінчила цей гарбузик. Ось такий, за майстер-класом Марини. Трошечки його стягнула із залишків ниточок, і в попередньому в'язовлозі, подивіться, там я показувала ще більше гарбузиків. Зараз наразі я вже їх не маю, бо відправила. Також це виходить вівторок, я дов'язала другу поличку ось цю, те, що мені не вистачало ниточок. І вже вчора я підняла петлі на горловинку, обв'язала горловинку, обв'язала одну пройму і зараз планую закінчити цей жилет. Тут нічого такого складного, резиночкою 2х2 я обробила, тому що в самому описі, за яким я в'яжу з сайту Garn Studio, тут була резинка 1х1, і у них йде так, що ти в'яжеш центральну, точніше виділяєш 3 центральних петлі і робиш убавочки, там пров'язуєш 3 разом, 2 знімаєш, одну пров'язуєш і ті перекидуєш. Я таким способом ніколи не в'язала. Я в'язала просто 2 центральних виділила і пров'язувала через ряд 2 разом з нахилом сюди, ліворуч, да, виходить, і 2 разом з нахилом праворуч. От. Ось таким чином воно вийшло. Тут я 10 рядів пров'язала, на спицях 6, закрила голочкою, все охайно, гарно виглядає. Я думаю, після прання ще розрівняється. І також резиночкою 2х2 обв'язала тут вже менше, тут, здається, 8 рядів. Ну і ось воно буде гармонійно поєднуватись з низом. Все, залишиться підняти петельки, обв'язати тут. На пройму я пам'ятаю, що в мене 84 петлі, а по горловині, здається, 110 чи щось таке. Ну, 110 не може бути, бо має бути кратно 4.
Ну, в тому районі, коротше кажучи. Тож це зараз хочу зайнятися і хочу ще сьогодні розпочати новий процес, тому що мені потрібен дорожній такий процес. Я довго думала, що я хочу з цієї ниточки, замовляла її на чудо пряжі. Тут заявлено було, що кідмохер, вспушений меринос, поліестер і еластан. Так, ну вона, до речі, тягнеться непогано. Зв'язала такий зразочок, це в три ниточки в мене, попрала його, ще те, що вологий, але ну, вже приблизно, я розумію, по довжині не змінився. Звісно, зразок дуже маленький. От, по цьому трошечки він сів, бо тут у мене було до прання 10 см, зараз 8. От, і тут було 8, стало 7. Ну, щось таке. Значить, нижню цю частинку зразочка я в'язала на спицях 10. Ось цих, і воно таке, ну я не скажу, що воно забите, але воно не повітряне. І оцю верхню частину я в'язала на спицях номер 12. Тож, я думаю, все-таки в'язати на 12. Ось, і не знаю ще, як я хочу це, щоб такий був на поясі, без гудзиків, просто як накидка така кімоно, чи як там називають. Я бачу часто, що з мохеру в'яжуть окремими частинами, не знаю чому. Можливо, чи косить, чи по якійсь іншій причині. Ну, от уже не в одному відео і дівчаток бачила, і в майстер-класах. Тож, можливо, я так і візьму, хоча мені б хотілося одразу і цільнов'язану планочку в'язати, ну, як по колу ми в'яжемо, да, до пройм, а потім вже розділяти. Коротше кажучи, в розрахунках я не майстер, тож так приблизно прикину і хочу, щоб він був, ну, такий, закривав, щоб стегна, трошечки довший. Тож, буду в'язати, пряжі в мене цієї багато є, тож якось після прання воно, мені здається, гірше виглядає. Можливо, навіть як зв'яжу, не буду прати, а просто відпарю праскою. Ось такі справи, буду приступати до роботи. І я маю велику готову роботу, яка <laughs> ледве поміщається у кадр. Трошки здається зараз, що іде таким трикутником якоюсь або трапецією.
Але, в принципі, це прямокутник. Після прання показую вам жилеточку. Багатьом вона сподобалась, мені теж вона подобається. Після прання вона стала не така, то був такий, знаєте, як кожух, така дуже плотна, стала м'якша, більш рихла, потягнулася. От я в'язала з Alize Lanagold, це вже не перший виріб, і я замітила, коли в'яжеш щільно, ну, наприклад, 4,5-5 спиці, то після прання практично не розтягується. Тут же основна маса зв'язана на спицях номер 7, і після прання потягнулося, ну так, значно. Якщо дивитися, вона прям була облягаюча на мені до прання, то зараз вона вільна, стала така, як більше, як я хотіла. І, ну, якщо так в цілому, мені пішло менше двох моточків темної пряжі і світлої один моточок, і від другого, ну, там зовсім трошки пішло, проте треба було саме 4 моточка. На собі в мене ще немає фото, але, можливо, зараз все покажу і зроблю дозйом. Якщо зроблю, то тут поставлю фотографію. Наступне, що я в'язала, якось захотілося мені в'язати цей процес. Це розпочала я його саме цього тижня. І, знаєте, мені попадалися відео, що кардиган за один день. Да? Ну, можливо, якщо рахувати це за 24 години, то, можливо, і можна було б зв'язати. Я вчора, в понеділок, дов'язала тіло. У мене тут іде планка цільно в'язана. Не скажу, що вона мені прям дуже подобається, але мені подобається, що вже не треба обв'язувати. В'язала я єдиним полотном, розділила наперед і спинку. Тут я зшила не гачком, бо в мене немає такого товстого гачка, але по принципу, як наче гачком, тільки я використовувала спицю. Оці всі кінчики я буду ховати, дірочки підзаховаю. І ось тут я в'язала планку з цієї сторони, з цієї, і зшила її посередині трикотажним швом, десь ось в цьому районі, ну, майже непомітно. Просто тут є лицеві і виворітні, а коли зшиваєш, вони виглядають як лицеві. Мені сподобалось, в'язала я на спицях номер 12, зараз вам покажу їх. Це ось такенні спиці, ними в'язати незручно. Вони, по-перше, товщиною, як мої пальці, а по-друге, за рахунок того, що тут вони товсті, а тут уже їх майже немає, таке враження, що ти в'яжеш вкороченими спицями. Їх було незручно в'язати в руках, і за рахунок цього не так швидко просувалося, якби я в'язала. Я після них взяла на жилетку спиці номер 6 на обв'язку, і мені здалося, що то якісь надтонкі спиці, як зубочисточки. От, тому, ну, до них теж треба пристосуватися.
Я в цілому так трохи не розрахувала, напевно, чи може ще прання щось внесе свої корективи, бо зараз він от сходиться, так, і по фігурі. Я хотіла більш такий вільний, без гудзиків, як ви бачите, я не робила отвори для них, зробила тут убавочки, щоб така трикутна горловинка вийшла. І буду в'язати пояс. Залишаються рукава. <laughs> Рукави я зрозуміла, що я ненавиджу в'язати, і от вже в такому моменті мені не хочеться <laughs> далі продовжувати. Але треба буде брати в роботу і в'язати рукава. Я буду піднімати петельки і в'язати їх по колу, ось, бо мені не хочеться їх не пришивати, нічого такого зайвого робити. І мені б хотілося, пройма досить глибока, мені б хотілося широкий рукав. Ну, не знаю, як воно вийде, бо не завжди те, що я собі уявляю, виходить потім у готовому виробі. Також тут у мене є моя невагомість, і, як ви бачите, я розпочала один рукав. При тому, що я хотіла два рукави одночасно в'язати, бо я не рахую тут ряди, і потім по візерунку, звісно, можна, але це не дуже зручно. І зараз погано видно візерунок. Та я почала саме один рукав. Візерунок, весь час дивлюся в схему, не пам'ятаю його. І ну, в'язати ще довго. І так як я не люблю рукави в'язати, то якось воно відкладається. Але в цілому вже небагато роботи. Дякую за всі ваші коментарі стосовно низу виробу. І, напевно, що більшість так радили випрати спочатку, а потім вже дивитися. Я, напевно, так і зроблю, бо тут розпускати край все рівно буде приєднуватись нитка, буде вузлик. От, а так випереться і вже побачу. Тут, я думаю, набагато простіше не розпускати край, а підняти петельки і чи то резинку пров'язати, чи що там, щось вигадати, коротше кажучи. Ну, якось от немає натхнення, в мене зараз її в'язати не хочеться. А от що мені хотілося в'язати і до чого тягнулася рука, це ось ця спідниця. Хоча тут і спиця номер 2,5, після 12 ось цих, після 4, після 6, 7. Але от тягнеться рука, хочеться в'язати. Коли мені треба такий процес, що не треба там візерунок дивитися, тут резинка, в принципі, все просто, і його в'язала. Тут я повісила маркер, я в'язала його в суботу трошечки, буквально, і потрошку в неділю вечором, і в понеділок.
Прибавочку якраз зробила. Ось за цей тиждень я зробила дві прибавочки, тобто тут і тут. Дуже гарно. Я вже чекаю, щоб ще трошки пров'язати, щоб поміряти на собі. От, і, можливо, з вами поділитися, бо зараз ще занадто мало пров'язано. І так виглядати буде бокова сторона з прибавочками. Мені все подобається, і я ніяк не можу визначитися, що за верх я хочу. І хочеться дуже пов'язати цю спідницю. А ще я хочу з вами поділитися своїм невеличким таким розчаруванням. Ось цей джемпер я в'язала минулого року. Я його небагато носила, в тому плані, що він був, в принципі, чистий, горловинка єдине, що трохи замастилася тональним кремом, коли вдіваєш, знімаєш. І я його вирішила перед початком холодного сезону випрати. Це, виходить, було друге прання. Перше було одразу, і тоді в мене дуже сильно він потягнувся, витягнулися рукава. Я їх відпарувала і розпускала трохи, пришивала, тому що вони в мене знизу вгору. Після другого прання він ще більше в мене потягнувся. Отут такі вуха з'явилися, як ви бачите, бо це по колу, і тут немає швів, а ці листочки вони випуклі. От, і я вже розумію, що ну, рукав знов став дуже довгий, оце я його так міряла, трохи закотила, і він дуже негарно виглядає ось тут. Бо тут він якось стягнувся, досить такий вузький, і ну, якось воно не сидить, так, знаєте, як спущене плече, <laughs> або якийсь як підріз там утворився. Ну, я так думаю, що це хороша ниточка, це пряжа Drops Nord, здається, не пам'ятаю. Ну, це така вона досить товстенька, і думаю, що вона така нестабільна із-за того, що дуже велика спиця. Тут спиця номер 8, а рекомендована була, здається, спиця номер 5. І воно то непогано виглядає. Я носила на боді білого кольору, дуже нарядно, дуже гарно, але зараз я <laughs> надягнула і розумію, що як там у дівчат був такий проєкт, буде перев'яз, да, щось типу того. Поки що я не розпускаю його, тому що я знаю, що ця ниточка після прання, вона, я як розпускала рукав перший раз, вона така вся буде скукожена. Чи вдасться мені її відпарити, чи ні. Ну, коротше кажучи, я не знаю, що робити з цим виробом. Так як ось, ну, можна побачити, як цей край фолдить зараз, оці вуха по бокам. Тому Поки що буде, ну, такий якийсь білий колір дуже гарно виглядає. Мені личить і взагалі, мені здається, на будь-кому буде виглядати дуже нарядно, тому ця ниточка не пропаде. Треба просто буде колись взятися, розпустити. Не пам'ятаю його вагу, але я пам'ятаю, що мені не вистачило, я два мотки докупила, і один я так і не використала. Але він у мене лежав-лежав, я пов'язку з нього зв'язала, там вже від нього, здається, нічого не залишилось, бо якісь зразки я в'язала. І, до речі, коли я в'язала пов'язку, я в'язала спицями 4,5, зразок, і вона абсолютно не змінилась після прання. От як було, так і залишилось. Тому це таким от методом дослідницьким, як з жилетом, де спиця не відповідала розміру, так і з цим джемпером, светриком я зрозуміла, що якщо неправильно підібрати спицю, полотно, можливо, красиве, але нестабільне, і воно потім дуже сильно розтягується. Як в ширину він потягнувся, так і в довжину дуже сильно. До прання, коли я його тільки відв'язала, він був трохи нижче талії, а зараз він повністю закриває сідниці мені. Тобто, ну, дуже, дуже потягнувся і в ширину. Був так, ну, була свобода облягання, якась вільність, але не така, як зараз. Тож, носити я, напевно, в такому вигляді вже не буду. Ну і останнє, що я вам хотіла показати, це я відв'язала зразочок, випрала його із пряжі Кірман, здається, 8% кашеміру, все інше це меринос. Він розпушився після прання, а кажуть, що можна і декілька, 2-3 рази братись. І ось цю частинку я в'язала на 3,5, а цю на 4, і мені на 4 набагато більше подобається. От, як виглядає, мені вже хочеться щось знов розпочати, але 3 процеси незакінчених, тож я не знаю, що буде наступного тижня, як воно буде, тож будемо бачити. А на цьому я буду закінчувати. Я всім дякую за увагу, за ваші перегляди, підписки, коментарі. В коментарях дійсно дуже багато корисних порад ви мені залишаєте, і це дуже цінно. Я прислухаюся, намагаюся відповідати на всі коментарі. Якщо десь когось пропустила, то не ображайтесь на мене. І це дійсно допомагає. І допомагає іноді визначитися з тим, який там робити рукав, чи такий, чи такий, чи низ який залишити. Ну, це дійсно дуже важливо для мене. От, і всім бажаю мирного неба, бережіть себе, всього вам самого-самого найкращого. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!